Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Ти навіть не можеш уявити, що поспішає в твоє життя. Думайте про себе, а я думаю про вас. Аркан закохані і перегорнутий. В вашому житті є кохання, це кохання з людиною, з якою ви дуже відрізняєтесь за якимось параметрами. Або він іноземець, або за фінансовим становищем, або за віком, або за зовнішнім, да за чимось. Так, і карта перегорнулася, тому що тут треба було комусь з вас зробити вибір. І я так бачу, що людина вже готова до нього. Так, аркан Луна. Є інформація, про яку ви не знаєте. Це скрито від вас. І туз жезлів. Людина захоче взяти цей шанс, бо вона нарешті визначилась, вона вибирає вас, і тому вона хоче взяти шанс цей. Так, король чаш. Люблю. Покажу це. Ти побачиш це. Це чоловік, який вас любить. І у нього є свій певний план, як він буде діяти. Він зараз, до речі, заробляє гроші, мабуть, для того, щоб дії його таки сталися. Для того, ви бачите, що кажуть карти, не тільки щоб дії сталися, але це дуже розумний король зайки. Він буде діяти так, щоб отримати перемогу. Безумовно, щоб бути на коні, в лаврових вінках. Бо ви його кохана жінка, ви в однакових енергіях. Королева чаш, і тут він багато мріє про вас, фантазує, уявляє. А ще саме головне, про що він мріє, це про десятку пентаклів. Це про стабільні і надійні відносини з вами. Це про брак, це відносини, де народжуються діти. 10, максимальна карта. Є гроші, є розуміння, що завтра. Я просто виказую карту одну за одною. Ось такий у мене є дар. Колісниця, так, і людина вирушає в путь. Тут є трішечки з того, що людина розуміє, що перш за все ви йому потрібні, тобто він про себе піклується. Але він розуміє, що ви зараз мечем, бо у вас з ним була башня. Ви зараз холодна, відключили серце, і він вам розбив серце через його хитрість, обман і маніпуляцію.